Доброго ранку, дітки Ромашка! Який у вас настрій? Погляньте у віконечко, як чудово світить сонце. Бажаю, бажаю, щоб і ви були такі ж яскраві і радісні, як сьогодні сонечко. А сьогодні, малята, пропоную вам дуже цікаве заняття зліплення.
Jamendo dot com.
Але що ми будемо ліпити, відгадайте мою загадку. Півколом в небі стала, кольори усі зібрала. Що це може бути?
Jamendo dot com.
Так, малята, звісно, це веселка. І перед тим, як нам зліпити веселку, ми її розглянемо. Розглянемо веселку і повторимо кольори.
Jamendo dot com.
Ось така чудова веселка є в нашій групі. Перший колір червоний, другий оранжевий, третій жовтий, після жовтого зелений, після зеленого блакитний, після блакитного синій і останній фіолетовий.
Jamendo dot com. Jamendo dot com.
Якщо порахувати, то ми назвали з вами сім кольорів. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім.
Jamendo dot com.
Сім кольорів має веселка. Щоб створити гарну і красиву веселку, мені треба взяти сім кольорів. Із коробочка я вибрала сім кольорів, такі самі, як у веселки.
Jamendo dot com.
Тепер я від кожного шматочка відщипну ще менший шматочок і створю із тих маленьких шматочків ковбаски.
Jamendo dot com.
Ось я навідщипувала, а тепер ось у мене вийшли ось такі ковбаски. А тепер мені потрібно їх викласти так, як виглядає веселка.
Jamendo dot com.
То перший буде червоний, другий оранжевий, третій жовтий. Так, є. Потім у нас зелений, блакитний, є. І залишається синій і фіолетовий.
Jamendo dot com.
Також є. Тепер наш пластилін потрібно зігнути так, як зігнута наша веселка. Ось так вийшло цікаво. А тепер я візьму стеку і обріжу.
Jamendo dot com.
Я обрізала зайві шматочки, і мені хочеться прикрасити хмаринками. Для цього я візьму і зроблю блакитну кульку. Ось таку. А потім її розплескаю.
Jamendo dot com.
Я створила дві хмаринки і ось так прикрасила нашу веселку. Дітки, бажаю вам творчих успіхів і чекаю на ваші роботи.
Jamendo.